Свічний код – священне мистецтво магічного свічкарства. Допоки ви не почали вивчати цей курс, для вас це просто свічки. Да, ви їх купляєте, да, ви бачите і відчуваєте, як вони працюють. Але прийшов саме час погрузитися в цю велику взагалі магію. Отут уже починається справжня магія і алхімія. Такого курсу ви ніде не знайдете. Ви точно в такому об'ємі інформації ніде не зустрічали. Але я буду давати інформацію, а ви будете поступово створювати саме творчий простір для створення цих магічних інструментів. Розповім, як я до цього прийшла. Ну, ви вже знаєте, що 20 років я займаюсь магічним мистецтвом, взагалі зціленням і цими езотеричними, духовними, магічними, різними напрямками. І свічки в моє життя увійшли 15 років тому, ну десь 15-16. Перше, коли я ще працювала на звичайній роботі, і, звісно, я вже і з людьми працювала, і там працювала, але була така історія, коли один відділ продажу медичних засобів, і у нас була логістика. У нас були гарні хлопці, які їздили, відвозили інгредієнти або навпаки закуповували на Європу. І був хлопець, який привіз свічки із, мені здається, з Австрії. І ці свічки були такі ліплені, такі наче трикутнички, от як я зараз роблю. І я, коли побачила ту свічку, я просто завмерла. А він мені привіз цю свічку і каже, мені дали дві свічки на добру, на гарну дорогу. А тоді щось відбувалося в просторі, і мою нову машину два рази ударили просто на вулиці, там, де я не винувата, на стоянці, п'яний водій один раз, а другий раз просто невідомо, хто це зробив. І це такий нібито був захист на машину. І я взяла ту свічку в руки, він каже, одну мені, а одну тобі дам. Ну, добре, я взяла її в руки, вона стояла на столі 3 дні. Але у мене руки почали горіти від неї. І мені так було жалко її спалювати. Ну, звісно, там через місяць я її спалила. Вона так пахла, було стільки трав. І взагалі для мене, Боже, що це таке? Кажу, де ти купляв? А він каже, що там якийсь знайомий клієнта його займається магією свічок, і оце така програмна свічка. І для мене Що таке програмна свічка взагалі, як то відбувається. Коротше, я її спалила, і за рік у мене жодної якоїсь несподіваної аварії не було, нічого такого, все ушло. Це з мого життя. І з того моменту я почала по краплиночках витягувати оці всі знання. У нас їх знайти було неможливо. І я купляла англомовні книги, перекладала їх взагалі через перекладач. Але на той момент я вже вивчала алхімію Всесвіту, я вже знала всі магії стихій, духів, всього. Ну, в общем, я вхопила цю хвилю і я полетіла. Я почала експериментувати спочатку, напевно, рік для себе, потім для знайомих, а потім вже відкрилося, почала проробляти через ці свічки своїх клієнтів. Через деякий час взагалі-то впевнилась, що як мені не здається, що ці свічки працюють так, як ніби ти зробив там 10 відливок, кудись пішов, да, познімати програми, бо вони програмні. І я все більше і більше в це погружалась. Ну і, звісно, так як я алхімік, я почала виробляти свої формули, щось працювало, щось не працювало. І на той час це більше було моїм хобі, і я могла за рік, я не знаю, штук 20 цього свічок зробити для своїх клієнтів, але на кожну свічку я витрачала десь тиждень приблизно, тиждень, щоб підібрати інгредієнти, щоб зрозуміти, яка енергія буде в цій свічки. Ці знання розширювались, інформація приходила. І отак поступово я прийшла до того, що зараз іноді бувають люди просять, просто просять: Лариса, дай, просто візьми, скрути дві свічки і дай нам, бо це працює. І це працює настільки масштабно, але чи знаю я на наших сучасних просторах таку людину, яка робить настільки глибинні свічки, мабуть, я ще не зустрічала. Бо для мене це прям така глибинна магія, що на це, напевно, можна витратити життя для того, щоб зрозуміти оці всі магічні формули. І, звісно, в цьому курсі я вам все передам, увесь свій досвід, але тут буде виключно про свічки, буде десь розширена інформація, но ви прийдете до розуміння, як алхімічно це все складати і як втілити оту магію в життя. Коли ти просто якийсь кажеш заговір або там купив якихось трави, вони наче працюють, то Наче працюють, а наче й не працюють. Да? А тут однозначно буде працювати, однозначно, особливо, якщо ви займаєтесь своєю сім'єю, своїм родом, якщо ви займаєтесь саморозвитком, самі для себе ви можете створити такі шедеври, що інколи у вас будуть волосся на голові шевелитися, так сказати, від того, як це працює.